Виконуємо завдання 2 практичної роботи 4.6 за підручником інформатика 7 клас Джона Ендрю Біоса 2024 року випуску. Давайте зразу зробимо деяку допоміжну роботу, яка нам буде потрібна. Саме створимо окрему папку для даного файлу. І в дану папку перемістимо всі допоміжні зображення та аудіофайли, які нам будуть потрібні для нашої програми. Я вибрав ось такі зображення, ви можете вибрати будь-які зображення. Це вже на ваш розсуд. Тепер відкриємо середовище розробки Thonny. Підключимо модуль PyGame. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш Ctrl-пропуск. Ініціалізуємо даний модуль PyGame. І давайте програму збережемо. Зберігаємо обов'язково в тій самій папці, яку ми ще не створили, і де зберігається зображення та аудіофайл. Я назвав файл програми ось так. І зверніть увагу, що я дописав ще розширення Python. Тепер створимо вікно з іменем Window. Встановимо розміри вікна. Ну і я встановив ширину 1200, а висоту 675. Чому я вибрав саме ось таку? У мене фон буде ось цей. Ось таке зображення. І бачите, його розміри 1200 на 675. Тобто, щоб не обрізалося зображення і воно повністю розміщалося у вікні, я вибрав ось такі розміри. Якщо у вас розміри фону для вашого зображення різні, то бажано також встановити розміри потрібні. Тепер завантажимо наше зображення для фону.
І ось тут в лапках пишемо ім'я даного зображення, щоб помилитися, я його зображення навіть копіюю. Але крім назви зображення, потрібно ще записати розширення зображення. Як бачите, в мене файл JPG. Тобто потрібно написати .jpg. Якщо у вас не висвічується, то правою кнопкою і в контекстному меню, що відкрилося, обираємо властивості. Бачите, ось розширення JPG. Можливо, у вас PNG або якесь інше. Після цього конвертуємо зображення. І тепер накладемо дане зображення у вікно. Ось тут прописуємо назву змінної, яку ми ось тут створили. У мене вона background. І встановлюємо координати верхнього лівого кутка у вікні даного зображення. Саме верхній лівий куток це має координати x0, y0. Отже, наше зображення буде у всьому вікні. Давайте пересвідчимося в цьому. Оновимо вміст вікна. Запустимо. Так, бачите, зображення завантажено. Це зображення у нас як фон. Тепер на даний фон додамо ще три зображення. Отже, спочатку завантажимо зображення. Результат присвоїмо змінній вже не background, а image 1. Так само пишемо назву зображення. Всі інші наступні зображення в мене вже будуть з розширенням PNG.
Ну і тут вже вибираємо Convert Alpha. У мене зображення мають прозорий фон. І щоб фон був справді прозорий, вибираю Convert Alpha. Ну а далі накладаємо зображення. Ну і хай вже він буде на верхньому кутку. Запустимо. Так, бачите, зображення є вже. Аналогічно додаємо ще два зображення. Змінюємо назву змінної на Image 2 та 3 відповідно. Змінюємо назви. Дані зображення в мене також PNG мають розширення. І щоб вони не були в тій самій точці, змінимо їхнє розташування. Так, бачите, є три зображення. Тепер нам потрібно ще, щоб відтворювався звук. Нам потрібно, щоб звук відтворювався певний час. Для цього нам потрібно підключити модуль Time. Модулі підключаємо з самого верху. Активуємо модуль мікшера. Створимо новий об'єкт Sound і надамо йому ім'я Sound.
Пропишемо назву нашого аудіофайла. У мене назва буде ось така. Також потрібно буде розширення. І розширення в мене MP3. І відтворимо даний звук. Відтворюємо за допомогою методу play. Ну і вже якщо запустимо, звук має відтворюватись. Але якщо ви зараз будете слухати, то звук буде відтворюватися до кінця. А нам потрібно, щоб відтворювався тільки 10 секунд. Отже, нам потрібно призупинити роботу нашої програми. Саме для цього ми підключали модуль Time. Призупиняємо на 10 секунд. І після цього зупиняємо відтворення звуку. Запускаємо. Бачите, звук відтворюється саме 10 секунд, але коли він відтворюється, наші зображення не відображаються, вікно є чорним. Для того, щоб виправити це, нам спочатку потрібно оновити вікно, а вже потім запустити звук. Поставимо ось цей рядок ось тут. І ще раз запустимо. А тепер все добре. Зображення відображається, звук грає 10 секунд. На цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!